Всім доброго дня! З вами я, OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити GTA 3 Frosted Winter із новим сюжетом, звісно. І це місія 64 і третя місія на ярді. Поїхали! This is the L.C.P.D.
I've got an itch. We're going to Aruba.
І так, для цієї місії нам потрібна поліцейська машина. І так, одного з банди Ярді хочуть заарештувати. За там якесь преступництво. Кримінальність якась там є в нього. І ми, звісно ж, повинні цьому помішати. Заважати. Так, що ставимо на маркер і Ярді сідає в нашу машину. І бистро-бистро зникаємо. І у нас появляються зірки. Дві зірки, і нам потрібно. Hey, it's not the policeman. Так, ми не... Звісно, що ми не копи. Ну, заносить капець. Так, ну що, беремо зірку і все. Місія практично пройдена. Від однієї зірки ще ніхто не помер. І так, нам цього Ярді повинні ми цього Ярді відвести там кудись на якесь місце, я точно не пам'ятаю. Ну, перед тим, звісно, трохи покружляємо, щоб менти за нас забули, ну все. Все, менти забули, go to the place. Блін. Задавив людину і все, капець. Так, повинні покружляти, щоб не... Знаєте, коли цей снігопад, то машину так заносить. Чесно, я не шучу. Ну все, слава Богу. Тепер головне не давити ніяких людей і тому подібне. Ну, стріляти там, давити, таке всяке. Нам потрібно довести його в оружейну лавку, тобто в амуніцію. Місія пройдена. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі і підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки, оцінюйте мої відео. Всім удачі і пока. Чао!